Привіт всім, хто мене знає і не знає, і тільки хоче зі мною познайомитись, можливо, захоче. Сьогодні е, дуже прекрасний день. Сьогодні, нарешті, я втілила в життя свою мрію і е, вирішила своїм голосом в публічний простір, в поле простору, часу оголосити своє е, самовизначення, яке, якому слідував дуже, дуже довгий, такий довготривалий, часом мученицький <laughs> творчий шлях самопізнання. І так як шлях самопізнання, він є вічний, і його неможливо якимось чином вкласти в щось. І на цьому, на цей день, в цей, в, в міру своїх знань, я вирішила все-таки якось оформити його і зачитаю вам свій акт самовизнання. І запрошую вас бути спостерігачами при цьому акті. І якщо вам відгукнеться, приєднуйтесь в нашу духовну спільноту людей і діємо разом. Отже, акт самовизначення всім, кого це стосується. Сьогодні третє число п'ятого місяця дві тисячі двадцять третього року за календарем, відомим як Григоріанський. Акт самовизначення всім, кого це стосується. Натхненна абсолютною силою вічного духу вищого ума, діючи індивідуально, як автор унікальних виявів, відповідно своїй волі та свободі вибору, беручи за основу волю до самопізнання та самовизначення у цьому вимірі, осягаючи та, пізну, та пізнаючи суть Всевишнього Бога Отця Всього Сущого, він же життя і світло, його проявлені волю, благо, любов, природу, гармонію, форми, сфери, міри тощо, які неможливо будь-ким, будь-коли, будь-яким чином оформити, записати, зареєструвати, виміряти, зменшити чи скасувати, чи анулювати. Будучи втілена через єднання духу, енергії, матерії і породжена Отцем Всього Сущого, він же життя і світло, по образу та подобію його живою, живим, сущим, безсмертним, космічним, багатовимірним чоловіком, українською мовою людиною, і разом з цим наділена природою смертним тілом чоловіка, людини-жінки, що проявилася звуком, входом, вдохом у цьому світі, живою дівчинкою, плодом природи, результатом творчої діяльності творіння Отця Всього Сущого, він же життя і світло, матері та батька, пройшовши родові шляхи кровної матері, нареченої Ганною, сім'ї Степана, роду Яцини, та поєднані у союзі з родом кровного тата, нареченого Петром, Сина Степана, роду Попіків, двадцять другого числа восьмого місяця тисяча вісімдесятого року на землях Терра. Терра – це матерія, матерія, відомими як Руська рівнина, Галицький край, місто Львів, територія так звана Української Радянської Соціалістичної Республіки у складі Союзу Радянських Соціалістичних Республік. І цю сакральну подію роди спостерігали і продовжують спостерігати Отець всього сущого, він же життя і світло, воз, дух, сонце, місяць, зірки, моя духовна і кровна родина та інші відомі та невідомі мені істоти. І через справжній акт самовизначення проголошую, що є там, є там, ким було з самого початку, багатомірною живою істотою, чоловіком, людиною, з тілом чоловіка, людини-жінки, нащадком його і нашого роду, самобутнього народу славяна, і прийняла в дар життя і всі його проявлення, зокрема благо, ім'я наречення Іра, і приймає все, що є, і перебуває тут, на землях свого живонародження, і здатна самостійно визначати, вибирати і проявляти свою волю, сутність, діяння, стани тощо, в кожному доступному мені вимірі, і вибирати найкращий і найзрозуміліший на цьому рівні шлях взаємодії з іншими проявленими істотами для загального блага. І в засвідчення справжнього акту самовизначення у лівому верхньому кутку даного паперового носія зафіксоване портретне зображення автора і живою рукою прописується власне ім'я наречення. Ось. Так. Ось. Цей акт самовизначення не потребує іншого доведення, крім того, що вже є, бо неможливо заперечити саме життя, як і його природу. Так було і так є. Вчинено у міру своїх знань і принципів по совісті, з честю та гідністю, без шкоди для себе та свого роду. Одному кольоровому примірнику на титульному листі. Тлумачення його записаного залишаю собі. Здійснено запис у книзі роду під номером нуль вісім дев'ять один. Отже, як ви зрозуміли, цей акт самовизначення насправді був глибоким моїм бажаним, натхненним насправді виявом. І якщо вам відгукнулося, будь ласка, пишіть свої відгуки і, і давайте проявлятися всі разом для загального блага в дусі братства, по честі і по совісті. Всіх люблю і дякую життю за те, що ми всі є.